Вже відео про вибір першого варгана. Я вже торкався цієї теми у відеоуроках, як грати на варгані, а також було окреме відео, як обрати другий варган або один, або навіть перший за тоном звучання від низького до високого я презентував. А в цьому відео зупинимось більш конкретно на темі вибору самого першого варгану. Отже, в нас є серія таких жовтих інструментів латунних із металевим язичком із інструментальної сталі. Невеличкі інструменти від 6,5 до 7,5 см. Їх є декілька моделей, але вони всі в одному ціновому діапазоні, це від 500 до 600 гривень. Мало чим відрізняються один від одного. Відрізняються лише типом, висотою звучання. І то від партії до партії плюс-мінус, навіть не те, що півтона, плюс-мінус тон, це нормально. Суть в тому, що вони всі приблизно середні за тоном звучання і приблизно однакового розміру. Отже, 6,5 см у нас є дві таких модельки, 7 см така моделька і 7,5 такі є модельки. Навіть ця трошки більше, майже 8. Класична дримба з характерним високим, середньо високим звучанням. Далі трошки нижче, такого ж самого розміру 6,5 см. 7 см. Це саме, до речі, ці два інструменти, це саме класичний такий середній звук в районі мі, фа, фа дієз. І далі трошки більше 7,5 см. І 7,5-8 см один із низьких, середньо низьких.
Так як вони всі мають латунну раму з латунного прута, то цей прут, він відносно гнучкий і потребує того, що при навчанні ви маєте чітко тримати, не стискаючи вилку деки інструмента, тому що якщо стиснути, язичок опиняється затиснутим між губками варгана і не рухається. Да? Тому тут тільки отак, класична постанова пальців. Я це все вже розповідав. Губки варганів відносно такі тонкі. Це оптимальний варіант, чудовий баланс ціна-якість, тому що вони досить якісні, якісно звучать. Язичок має там і заточки, все вимірено, все чудово, але все ж таки це інструменти початкового рівня. І є наступний етап, це інструменти більш великі, більш дорогі. І в чому я хочу акцентувати, що на багатьох інструментах, які більш дорогі, навчитися грати навіть легше, ніж на звичайних латунних, тому що вони мають більш жорстку раму. Навіть якщо вона гнеться, то треба зусилля прикладати. Або якщо вирізаний із листа металу з елементами ковки, вони дуже важко зігнути губки. І за рахунок цього, що рама жорстка, він пробачає ці інструменти неточність хвату, можна як завгодно його тримати. Це не вплине на якість звучання. Також вони пробачають неточності удару, тобто по класиці удар має йти паралельно землі. Якщо удар кривий, то звуку не буде. Да? Якщо він під кутом вверх чи вниз. Тут інструменти більш жорсткі, тому вони пробачають деякі неточності удару, неточність хвату, тому зуби зручно ставити на губки варгана, тому що губки більш ширші.
І на таких інструментах навіть зручніше вчитись грати, добути перший звук, ніж на маленьких. Але так як їх вартість у 3-4 рази вища, 4, то у багатьох людей виникає, да, питання: я куплю спочатку недорогий, а потім, якщо зайде, якщо сподобається, куплю більш дорожчий. Правильно? В принципі, логіка правильна. Це такий середньо-низький і середній тон звучання. Як ви бачите, звук значно довший або низький є. Звучання значно довше, звучання більш об'ємне, голосніше, більше відчуваються обертони. Або, наприклад, серія інструментів майстерні ГАК. А це все вирізані із листа нержавійки інструменти. Одна серія, друга серія інструментів майстерні ГАК. Це також прут, але метал і трошки товщий, ніж ті латуні. Латунь — це м'який метал. Все ж таки сталь більш пружна, більш міцніша. Є серія інструментів оповідач, провідник і мольф. Також дуже зручні інструменти, немаленькі. І серія інструментів вирізані із листа металу і з елементами ковки. Це товмач, чорнобилень. Також прості у засвоєнні. І є ще один такий варіант поміж цими двома варіантами, які я трьома, верніше, між початковим і більш дорогим варіантом є ще інструменти також із пруталова, вони трошки менші за розміром, це Чорна кіт, чорна кішка, чорний тюльпан, чвал і там струмочок, крапля. Ці інструменти, вони дещо дешевші, ніж ці інструменти, що дорожчі, але дорожчі, ніж самі дешеві. Район 1600-1700 гривень. Але якщо у вас є кошти на те, щоб придбати це як перший інструмент, то, будь ласка, так, він значно кращий, ніж латунні. Але вчитись грати саме на цих інструментах не набагато легше, ніж на латунних інструментах, тому що принцип створення дуже схожий. Тобто це прут, не дуже товстий, вони не пробачають неточних ударів, не пробачають, якщо хват інструмента ну, такий невірний або специфічний. Тобто, якщо він стискається при натисканні, стискаються губки варгана. Тобто за звучанням вони значно кращі, ніж латунні. Звук більш чистіший, переливи більш плавні, але для навчання вони не легші, ніж інструменти з латуні. Інструменти, які більш дорожчі, з більш товстого прута майстерні Гак, і вирізані із листа металу або нержавійки листа, більш прості у навчанні. А стосовно характеристик, також вже було записано відео. Я хотів сказати, щоб, знову ж таки, повторюсь, не купуйте, будь ласка, інструменти No Name і там AliExpress, австрійські там мультрамелії, їх в Австрії немає. Ще раз кажу, що це все переважно там Китай. Не купуйте індійські, непальські марчунги в якості першого також інструмента. Не бажано, тому що вони більш жорсткі. Всі ці представлені інструменти, вони розраховані на те, щоб бути першим варганом, тобто вони не занадто жорсткі, не занадто м'які, всі середні. І ще раз хотів би сказати про зазори між язичком і губками. Як бачите, зазор там виміряється мікрометрами. Він ідеально вистроєний. Деякі варгани, язичок виставляється під мікроскопом, плюс він заточений правильним чином, і це дає більш довге звучання без сторонніх шумів, тобто звучання більш чисте. І ще один вид інструментів, які чудово підійдуть в якості першого варгана навіть для дітей, це в'єтнамський данмой. Також тут зазори чудові, вони мінімальні. Цей інструмент не треба прикладати до зубів, просто підносите до губ, відкриваєте рот, і він вже звучить. Можна губи просто покласти злегка наверх. У мене в даному випадку це великий данмой бас. Є ще середній, є високий міні. Про це все є окремі відео, є потовщений данмої, які треба трошки сильніше тримати в руках. І він більш низький, такий глибокий. Просто звучить, просто підносити до рта. Так що, якщо не знаєте, чи будете ви грати на варгані, чи він зайде взагалі, то можна просто придбати в'єтнамський данмой. На цьому інструменті, ну, точно вийде у всіх. Дуже простий. Отже, на цьому і все.